Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі дітки. Сьогодні у нас буде заняття, ми поговоримо про транспорт спеціального призначення. Давайте поговоримо, що може загрожувати життю людини. Життю людини може загрожувати пожежа, дорожня аварія, наводнення, вибух газу, враження струмом, злодії. А зараз в зв'язку з ситуацією, що ми знаходимося у стані війни, ще загроза при повітряній тривозі. Є такі служби, які ми викликаємо під час небезпеки. Які це служби? Це пожежна служба, це швидка допомога і це поліція. Якщо щось трапляється, ми викликаємо ці служби. Давайте згадаємо телефони цих служб. Я вам зараз прочитаю віршики, а ви подумайте і самі скажіть, яку службу у якій ситуації потрібно викликати. Послухайте перший віршик. Пташеня мале літало, слоненяткові казало, в сірниках вогонь сховався, тож коробкою не бався, а саме тихенько чирк. Ой, рятуйте, цінь-ціріньк! Слон налив кругом води, врятувались від біди. Який номер ми наберемо під час такої ситуації? Правильно, при пожежі, коли ми бачимо пожежу або, не дай Бог, у нас сталася пожежа, ми набираємо номер один нуль один. Наступний віршик. Зранку з дому всі розбіглись. Мишеня одне лишилось. Раптом чує, двері в хату намагаються зламати. Мишеня за телефон та й побігло на балкон. Тисне лапкою сто два. В дім по світлій сорок два лізуть злодії, то швидше відрядіть патруль найбільший. Куди телефонував? Телефонувало в мишенятко? На яку службу? Коли ми бачимо злодіїв, або якісь порушення, або аварію, ми викликаємо поліцію, і це номер один нуль два. Наступний віршик, послухайте. Їжачок в куточку плаче. Чи що сталося, юначе? Ой, болить моє плече, дуже боляче, пече. Опік, бачиш, червоніє, а терпіти я не вмію. Ось водичку холодненьку, лий на опік помаленьку. Якщо ж будуть пухирі, викликай мерщій сто три. Правильно, швидку допомогу. Коли ми травмувалися, коли захворіли, коли в нас дуже висока температура, ми викликаємо швидку допомогу, і до нас приїжджають лікарі, які нам допомагають або вдома, або забирають і везуть до лікарні лікувати. Тому ми набираємо номер швидкої один нуль три. Слон вімкнув плиту й побіг. В двір до друзів з усіх ніг. Ой, пливе із кухні газ, дайте швидше протигаз. Оце так. Біжи мерщій, вікна швидше скрізь відкрий, кран закрий, а сам тікай, навіть світло не вмикай. Якщо ми чуємо запах газу, який номер ми наберемо? Коли ми відчуваємо запах газу, як у віршику сказано, треба відчинити вікна, закрити кран на газовій плиті, не вмикати світло і не запалювати сірників і викликати газову службу. Номер один нуль чотири. Відбуваються іноді такі ситуації, що під час якоїсь складної ситуації, під час біди людина може розгубитися. І буває, людини болить живіт, а вона може викликати поліцію. Тому зараз у нас в країні впроваджено єдиний номер, який служба порятунку, так я вам скажу, служба порятунку – це номер сто один. І коли ви набираєте сто один, там уже орієнтуються люди, кого вам послати на допомогу. Тобто, хто має приїхати. Якщо ви розгубились, не треба згадувати всі номери, куди потрібно дзвонити. Просто сто один. Це єдина служба порятунку. І до вас пришлють порятунок. Ту службу, яка потрібна вам. От, наприклад, куди ми будемо телефонувати, якщо загубили ключі? сто один. Ми не можемо потрапити до квартири, ми телефонуємо сто один, і служба сто один нам вже прийшли спеціалістів, які нам допоможуть. Далі, якщо кішка видралась на дерево і злізти не може, куди ми телефонуємо? Правильно, сто один. Щоб не згадувати всі номери, бо різні ситуації бувають, ми просто запам'ятовуємо один, телефонуємо і нам вже допомагають. А коли загубився в незнайомому місці, також набираємо сто один і нам допомагають. Тому запам'ятайте, можна всі номери, це буде дуже добре, якщо ви будете знати всі номери порятунку, але якщо розгубилися, я так думаю, що ви згадаєте, що набрати сто один і вам обов'язково прийдуть на допомогу. Отже, якщо ви розгубилися і з вами трапилась якась неприємна ситуація або біда, завжди телефонуйте один нуль один і там розберуться, яку службу вам потрібно прислати: швидку допомогу, пожежну або поліцію, або газову службу. Не забувайте і ті номери, які ми з вами повторили, але все буває, тому один нуль один вас врятує.
Усім гарного дня, усім мирного неба. Ви вже знаєте, якщо якась небезпека, куди потрібно телефонувати. Але я впевнена, все буде добре. І нам не потрібно буде набирати ці номери. Всім гарного дня!